Класне настроєння. А тепер, щоб обличчя в кадр було дуже красиве і якісне. Піляють, піляють. Кого сьогодні з'їдять ввечері? Всім привіт на каналі HelloHelen. Сьогодні розборчик е, не мого вбрання, а парфумів, які обожнюють чоловіки на жінках. Мастхевчик у кожному парфумерному гардеробі. Парфуми, які незамінімі абсолютно нічим, ніякими іншими ароматами. І так, починаємо із нашого флагманського аромату Three Sisters in Marseille Intense. Турборежим із статусу вільної у статус нареченої. Так багато не буває, хоч і заміжня. Пачулі, бергамот, роза, перець, полуниця, уд і амбра. В общем, дівчата, з цим парфумом метелики у животику вашого коханого починають совокуплятися. Да, ось отак робити. В общем, це парфумчик must have у кожної спокусниці. Повинен бути у парфумерному гардеробі. Easy money and fast love. Представ собі, що ти вовк із Wall Street. Унісекс, між прочим, і чоловіки дуже частенько, як і нуль двадцять другу формулу, забирають до себе, якщо почули цей аромат. Будьте, дівчата, дуже обережні, тому що е, маленький флакончик, все ж таки, а чоловіки, ви знаєте, як користуються. Отак, отак. Що у нотах Easy Money Fast Love, е, сексуальний потяг і ноти сто доларової банкноти. Хочеться надушитися, та я вже Three Sisters in Marseille надушилася. Ні, ну, в принципі, один можна. Боже, як це круто пахне, класно. В общем, парфум настільки не лишен сексуальності і притягательності, що е, аж мурахи по кожі вже пішли. нуль двадцять друга формула. Тільки представте собі дру-, ліс, ліс, дружба два. Е, чуваки пиляють білий кедр. Піляють, піляють. Боже, мені аж жарко стає, як про чуваків розказую. Е, піляють, піляють білий кедр. Оця стружка, натрусили її багато. Ну і змилися, пішли собі там. Возвращаються на слідуючий ранок і беруть цю стружку. Який крутезний аромат, і в мішки, і в мішки. В общем, що тут? А, тут стружка білого кедру, тут малина, тут шкіряні ноти, тут е, кипарис, мадагаскарська ваніль і амбра. Парфум нереально крутезний. От пахне деревом, древесиною. Хто обожнює древесні аромати, це, боже, це саме для вас, це дуже класний аромат. Так, нуль двадцять перша формула.
Гляньте, в якій він вообще красивій коробці. Я просто балдію сама від дизайну, від от, оформлення, від презентації. Це неймовірно. Найсильніший афродизіак колекції HelloHelen нуль двадцять один формула із шоколадом, кавою, з какао, ананасом і зеленим яблуком. В общем, що происходит, коли його наносите, дівчата? Хлопці отак поближче підсаджуються, підсаджують свої жопки. О, вибачайте. Е, і ну, кого сьогодні з'їдять ввечері? Ну, звісно, тебе, бо ти надушилася цим парфумом. Нереально шлейфовий, нереально стійкий. Не змиєш його двоє суток із шкіри. Про одяг я взагалі мовчу, тому що там буде, ну, відкриваєш шкаф кожного дня, і там пахне чим? нуль двадцять перша формула. Настільки от вона наркотична і стійка. Ну, і всі ж ми любимо Shine bright like a diamond. Тобто вийти кудись на мероприятие, на якісь посиділки, та банально на якісь девичник дівчат там, як говориться, вигулять парфюмчик і, і якусь юбчину з кофтиною, да? І надушилася. Shine bright like a diamond. Так солодко вишукано пахнути може тільки жінка, якій по діаманту на кожному пальці. І парфум охоплює реально три стани. Це впевненість, це еротична турбулентність і це розслабленість. Тобто ти як на крилах, ти як, от, знаєте, прийшла кудись. Ну, саме головніше, не так багато його наносите, коли ви заходите е, в закрите приміщення. Якщо хтось із дівчат чимось ще пах, після тебе ніхто нічим не пахне. От ти зірка, от ти реально shine bright like a diamond. В общем, що тут? Білі квіти, тут гедіон, мускус, ваніль. Нереально красивий, нереально дорогуще звучання. І ми за нього кажемо так, що ти як сита кішечка у цьому парфуму, яку хотять усі погладити. Ех, ободрених кішок ніхто не гладить. Ну, от, в общем, так. Shine bright like a diamond. Так, ну, куди ж ще третій, господи? Ну, ладно. О, Боже. Я в цьому облаці. Боже, як круто. А! В общем, Shine Bright Like a Diamond також must have у парфумерному гардеробі. Це був випуск із самими спокусливими парфумами, які обожнюють чоловіки на жінках. В общем, якщо чоловіка ще немає, то треба користуватися, щоб він появився. Але тут всі флакончики по п'ятдесят мілілітрів. Що я вам хочу сказати, що можна купити отакий, замовити боксик із чотирьох тревел-версій на початок знайомства із парфумами. Хоча вони всі настільки круті, і я їх описала, як вони є, що можна замовляти у сліпу. Отакий боксик також можна замовити і тревел-версії. Дуже зручно Потім кидати його у сумочку. Бачите, яка вона малесенька. І тут, що класно, отакий розкручуючийся механізм. І потім з повнорозмірного флакончика, якщо тут закінчилось, можеш сюди напшикати. Ось такий лайфхакчик вам сказала. Сама так роблю. В общем, дзвоночок, пишіть мені питаннячко, я буду вам відповідати. Майже пішла і чуть не забула, що в HelloHelen зараз крутиться колесо фортуни. Кручу, верчу, подарунки забрати хочу. Виграти подарунок від HelloHelen в колесі фортуни, поставивши лайк під цим відео, написати в коментарях колесо, отримати можливість прокрутити колесо фортуни і отримати подарунок до свого майбутнього замовлення. Що це може бути? Це сертифікат на двадцять тисяч гривень у ювелірному магазині, цілий кошик продукції HelloHelen і поїздка до Кіпру. Що треба зробити? Тільки що сказала. Лайк на це відео і в коментах колесо. Ще лайк, будь ласочка. І до наступного випуску. Цьом-цьом. Так, де моя була? Вже прохолодно стало. За мужиків не розговорю, от і вже холодно якось.